Я чув, що цю технологію такого відсторонення, я це не те, що зі мною роблять, я це не те, що зі мною відбувається зараз, радять використовувати, коли ви попали під обставини непереборної сили. В одній з наших програм згадували тему зґвалтування. Я чув, що це рекомендація, якщо навіть дівчина чи жінка, вона попадає під насильство, в цей момент не асоціювати себе із тим, що з тобою відбувається, відсторонитися. Це роблять з моїм тілом, а не зі мною. Зараз це роблять не зі мною. Я і далі чиста. Я і далі прекрасна. Це не зі мною. І ось, якщо це відбулося, незалежно від того, чи це може бути фізичне зґвалтування, а це може бути психологічне зґвалтування, коли вас принизили і вас зрадили, сказати самі собі, це зробили зі мною, але не зі мною. Бо я від цього не втрачаю свої цінності, я від цього не втрачаю свої вартості. Я стала жертвою, але я не буду лишатися жертвою. Я не буду жити як жертва, бо я знаю, як мене любить і цінує Бог.